Помилки, про які я поговорю у цьому відео, вони не є у порядку пріоритетності або важливості. Вони всі абсолютно рівноцінно важливі. Знайдіть, будь ласка, у цьому відео ту помилку, яку допускали ви. Напишіть нам у коментарі, який ваш план дій зараз після перегляду повноцінно всього цього відео, що ви зрозуміли. Адже я впевнена, що деякі із цих помилок робить кожен. Я була теж на цьому місці, складала цей іспит двічі, тому я знаю, про що говорю. Тим більше я проаналізувала усі зразки цього іспиту на офіційному сайті CELPIP, я усі їх придбала, всі підручники, які у них можна було придбати, по лексиці, по найчастіших помилках, по читанню. Всі ці підручники, які ви бачите тут, я вам можу надіслати в Телеграм. Напишіть мені, будь ласка, у коментарі до цього відео підручники, і я з вами зв'яжуся, щоб вам їх надіслати у пі ді еф-версії. Це я роблю безкоштовно. Можливо, ви вже бачили мої попередні відео. А зараз давайте детальніше поговоримо про критичні помилки. Перша помилка – те, що деякі учні вважають, що коли вони вивчають граматику, вони втрачають час і не готуються до цього іспиту. Або коли вони вивчають нові слова, вони не готуються до цього іспиту. Тобто тут ми говоримо про покращення загальної англійської мови. Це надзвичайно важливо, адже воно має прямий вплив на ваш результат на іспиті. Погляньте на цю таблицю співвідношення рівнів англійської мови і балу, який ви можете отримати на іспиті. Тобто все доволі передбачувано. Якщо ви просунулися із рівня бі один з плюсом на бі два з плюсом, то відповідно збільшується і ваш бал. Тобто, окрім пропрактикування стратегій, знання того, як оцінюють вашу роботу на самому іспиті, окрім того, що ви будете виконувати велику кількість зразків самого іспиту, якщо, звичайно, будете, адже, як показує практика, сімдесят відсотків людей взагалі йдуть на іспит не готуючись. Тому, друзі, якщо ви будете пропрактиковувати багато зразків CELPIP, це дуже добре, але якщо ви ще маєте рівноцінно баланс загальної англійської мови, це набагато краще. Тому, коли ви готуєтесь із репетиторами з України чи з репетиторами тут, на курсах, і ви думаєте, що ви марнуєте час, це абсолютно хибна думка. Тому що знання, скажімо, складнопідрядних речень допомагає вам не тільки на говорінні і на письмі, підвищуючи автоматично ваш бал, бо ви вмієте говорити не простими обрізаними реченнями, як говорять, наприклад, діти. Я люблю сік. Я п'ю сік кожного дня. Пити сік здорово, це краще, ніж пити чай та каву. А коли ви вмієте вжити складнопідрядне речення, поєднавши їх з сполучником якимось контрастом, наприклад, незважаючи на те, що я дуже люблю чай та каву, я надаю перевагу соку. Так? Тобто ось, ось уміння грамотно висловлювати свої думки приходить із покращенням загальної англійської мови, якою дуже часто нехтують. Це є перша, перша критична помилка. Друга критична помилка – це відсутність програми підготовки. Коли ви ніби щось вчите, І прикладаєте вісімдесят відсотків зусиль, але вони дають лише двадцять відсотків результату. Що я маю тут на увазі? Це хаотичне виконання якихось дій у плані англійської мови. Це піти в бібліотеку і почати читати книги для дітей, чи книги фентезі, чи увімкнути собі Netflix Гаррі Поттера і думати, що ви якимось чином покращуєте аудіювання. Покращуєте, але не для цього іспиту. Для цього іспиту потрібна загальна англійська мова, академічна і зразки CELPIP. І як вирішити це питання? Друзі, ви можете придбати мій а, відеокурс, який розміщений на зручній інтерактивній платформі. Там є тридцять уроків, які покривають якраз відеоматеріалами, відеозаписами і завданнями найбазовішу лексику для іспиту, найбазовішу граматику, розкривають усі стратегії та критерії оцінювання, які я дізналася, придбавши всі ці матеріали на офіційному сайті. Я їх скоротила щонайменше в чотири рази дистанція, так? Тому що там немає зайвої інформації, там конкретно українською мовою пояснено, над чим і як працювати, які критерії оцінюються, подано готові універсальні фрази для кожного завдання, зразки і готові електронні карточки у, на платформі Quizlet. Власне, переходимо до наступної помилки, яка і стосується вивчення нових слів і якраз Quizlet. У чому буває проблема у людей на завданні? Навіть учні дуже високого рівня мають багатий пасивний словниковий запас і не мають активного. І не можуть назвати прості елементи, описуючи, скажімо, картинку. Наприклад, не можуть сказати, як буде палатка, бо їм просто це а, зникло з голови. Так, вони можуть це слово потім згадати, але не можуть зробити це точно. Коли ви описуєте картинку на восьмому завданні, там треба дати деталі. І люди просто не знають, наприклад, форм, трикутник, прямокутник, овал, не знають ем, візерунку, як сказати, квітковий. А всі ці нюанси мають велике значення. Тому, якщо ви вивчаєте загальну англійську мову, це на високому рівні розглядається, або готуєтесь іменно по CELPIP, вам потрібно пропрацьовувати те, що буде у вас оцінюватись. І незнання слів простих, те, що ми забуваємо, якраз нам дуже сильно псує всю картину і на письмі, і на говорінні. Третя помилка – це поспіх. Хто спішить, той людей смішить. Це особливо важливо на говорінні. Тут не оцінюється кількість того, як ви швидко говорите і що ви подаєте. Там є інші критерії оцінювання, а зокрема, наскільки ви точно відповідаєте на завдання, ваша лексика, ваша граматика, навіть ваш тон голосу і, звичайно, регістр є формальний і неформальний. Якщо ви ще цього не знаєте, то це база, і саме це заважає отримати кращий результат на іспиті. Або буває крайність, учні дуже повільно тягнуть і говорять англійською, виконуючи завдання, щоб протягнути час. Все це, звичайно, оцінюється тими людьми-екзамінаторами. І якщо ви або маєте багато N, E, N, у вас занадто повільний темп або занадто швидкий, ви отримаєте менший бал. Тому дуже важливо себе записувати на камеру, записувати на аудіо, чесно собі відповісти, реально, чи ви практикували це, чи ви робили такі кроки. Якщо ні, і ви дійсно хочете покращити бал, будь ласка, на моєму курсі це можна зробити і отримати від мене особистий відгук із чіткими вказівками, який у вас бал зараз і які аспекти треба покращити. Наступна помилка – це відсутність регулярності. Запам'ятайте собі зараз такі три літери C, C, C. Кожна літера означає певне слово, яке починається з літери C. C перше у нас звучить clearly, C друге consistently, C третє constantly. Що перекладається? Чітко, регулярно і постійно. Якщо у вас немає чіткості, які завдання, які у вас помилки і як їх треба уникати, які ваші алгоритми дій, що ви робите кожного дня, якщо у вас немає регулярності, consistency, і якщо у вас немає постійності на постійній основі, а це один місяць часу, два місяці часу, але з певною стратегією і з регулярністю. Якщо у вас немає цих компонентів або якийсь один із них просідає, то ви не покращуєте якісно ваш бал у підготовці до цього іспиту. Якщо ви, для прикладу, вивчаєте нові слова, і ви сьогодні їх вивчили і думаєте, що ви зможете їх вжити на іспиті, або, наприклад, такі сталі фрази. Я пишу, щоб висловити моє занепокоєння щодо I'm writing to express my concern about. Якщо ви на рівні вище середнього, вам набагато простіше ці фрази вжити та слова. Якщо ви до цього рівня ще не дійшли, то вивчення один раз у квізлеті абсолютно недостатньо. З цими фразами і словами треба стикатися щонайменше двадцять, а то й тридцять разів. Що можна створити? Елементарно створити собі телеграм-канал, де ви будете звітувати кожен день щось, що ви зробили у мові. Я це роблю для прикладу зараз зі своїми курсами по фінансах та інвестиції, які я проходжу від Канадського інституту цінних паперів. І там дійсно для мене складно, я роблю дуже мало, але кожного дня. п'ять хвилин. І я створюю собі конспекти і надсилаю сама собі у Телеграм, звітую кожен день, що я роблю, і роблю це мій челендж триста днів. Також, хто за мною слідкує в соціальних мережах, якщо ще не слідкуєте, будь ласка, підписуйтесь і тут, і в Інстаграмі. І є в мене Телеграм, який називається Анна Люклян про CELPIP. Там я звітую кожен день про перегляд новин, сьогодні уже двадцять восьмий день із ста п'ятдесяти, де я дивлюся епізод новин, канадські новини. І я виписую звідти слова і фрази, які пасивні в моєму словниковому запасі, які я не використовую, і я звітую про це у цій спільноті. Таким чином, учні, які слідкують, вони мають від мене нагадування, що треба працювати над мовою, вони мають від мене списки слів з англійським перекладом на українську мову, з прикладом вживання, і вони мають можливість подивитися той епізод новин і послухати, потренувати у такий ефективний спосіб. Навіть такий спосіб, він є набагато активнішим, ніж не робити нічого або просто дивитися новини. Тому, друзі, пам'ятайте про ці три вирішальні ключові компоненти, які приведуть вас гарантовано до кращого результату. І якщо ви щось робите, не забувайте, що це треба робити з інтервалом. Якщо ви не можете запам'ятати ці фрази, наприклад, після ретельного перегляду а, двох варіантів на письмі, на другій частині, де у вас є опитування, я обрала таку, такий-то варіант з декількох причин. Так? After carefully considering both options, I prefer або I have chosen option A for several reasons. Далі ви подаєте уже ці причини. Якщо ви ці фрази не можете запам'ятати, створіть Телеграм. Впродовж двох тижнів, кожен день просто-напросто вголос читайте цю фразу, записуйте себе, спробуйте відтворити, не дивлячись у нотатки. І повірте, таким чином ви все запам'ятаєте і здасте набагато кращий іспит, ніж не роблячи цього. Шоста помилка, знову ж таки, стосується незнання критерій оцінювання і невиконання завдань відповідно до критеріїв оцінювання. Наприклад, на частині говоріння завдання шість передбачає а, справитись із складною незручною ситуацією, де у вас є два варіанти дій. Наприклад, а, ви не можете прийти завтра на роботу, або ви повідомите боса, чому ви не можете прийти на роботу, або ви скасуєте ту невідкладну ситуацію, яка вас виконала, і, наприклад, переконаєте вашого родича, чому вам важливо піти на роботу. У такому випадку треба говорити напряму до людини. Якщо ви говорите, якби я був у цій ситуації, я поговорив би з босом, ви вже не виконуєте завдання. Ви маєте починати, наприклад, зразу розмову до боса. Hi, Mike, я там пишу через те, через те. Так? І якщо ви не знаєте, як виконувати кожне завдання, або, наприклад, на третій частині говоріння у вас є зображення, треба просто його описати. Сказати, я бачу зображення парку, там є багато людей, і вони зайняті різними видами активності. Так, це є третє, третє завдання. А на четвертому ту саму картинку ви маєте, але ви вже її не описуєте, а говорите, що ймовірно станеться далі. Тобто тут завдання стоїть зробити передбачення. І ось, власне, ви знову починаєте описувати цю картинку. Це є найчастішою помилкою, тобто ви не справляєтесь із завданням, яке вас попросили. Тому, щоб цього уникнути, знову ж таки, приходьте на курси або вивчайте по відеокурсу, де я чітко розповідаю про стратегії і є багато практики. Ще одна помилка – це нетерплячість.
Ви не викладаєтесь на максимум, готуючись до іспиту, і ви не викладаєтесь на самому іспиті по максимуму. Чомусь ви саможалієте себе і кажете, я вже втомився, ладно, тут буде і так, проїхали. Тобто оці от звички, їх треба викорінювати. Чим ретельніше ви виконуєте завдання, тим вищі шанси на отримання кращого балу. Наступна помилка стосуватиметься учнів, у яких уже є достатньо високий рівень і вживання ідіомів. Тобто учні іноді хочуть вразити ем, екзаменаторів знанням ідіомів і кожне друге слово вживають ідіом або якусь фразу. Це знову ж таки не відповідає критеріям, адже у вас оцінюється не тільки знання ідіомів, а уміти правильно їх природньо вжити у контексті. Тому зловживання ідіомами теж призводить вас до негативного або гіршого результату на цьому іспиті. І взагалі повторювання багатьох слів є помилкою на цьому іспиті. Чи то на письмі, якщо ви одинаково повторюєте чи копіюєте саме завдання, знижуються бали. Слово в слово – це копіювання. Якщо ви перефразовуєте, ситуацію описуєте своїми словами, це не є помилкою, це якраз оцінюється краще. Уміти сказати своїми словами те, що ви бачите у завданні. Тому пам'ятайте, що будь-які повтори слів, якими ви зловживаєте, вам треба людина, яка допоможе ці слова викорінити. Дуже часто так буває, що учні якраз мають постійні повторювані помилки, вони роблять одну і ту саму помилку. І поки ти двадцять разів не вкажеш на цю помилку, її позбутися вкрай важко. А також важко її взагалі за собою помітити. Помилкою при підготовці до цього іспиту є також писати від руки завдання і не вчитися друкувати. От наскільки ви швидко будете друкувати, залежить від того, скільки ви разів надрукували такі завдання. Якщо буде написано десять листів, точніше надруковано, не написано від руки. Якщо буде надруковано десять опитувань, якщо буде записано себе на відеозапис по десять зразків говоріння, то ви однозначно покращите свій результат. І остання помилка – це серйозність. Наскільки серйозно ви підходите до цього питання? Буває, люди надто серйозно підходять і роблять зі всього велику проблему. Загострюються на якихось питаннях граматики, чи лексики, чи фраз і шукають так, а як би ще, як би ще, тобто аж занадто сильно на всьому фокусуються, і це стримує прогрес. Тобто вони надто деталізовано хочуть і до себе, і не рухаються далі, і не пробують різні способи, і закриті до того, щоб щось робити. Наприклад, не використовують сучасні технології, такі як штучний інтелект, чат джі пі ті, просто через те, що думають, що один якийсь спосіб досконало допоможе найкраще підготуватися. Треба обов'язково експериментувати і треба мати баланс, і бути відкритим. І друге, це навпаки, коли ми взагалі не аналізуємо свої помилки і не стараємося приділити достатньо уваги тому, над чим ми вже працюємо. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, загалом у підготовці до іспиту CELPIP не повинно бути жодних крайностей, не повинна переважати лише підготовка до іспиту CELPIP, повинна бути і загальна англійська мова. Ми не повинні поспішати, але не повинні бути короткими, не повинні фокусуватися максимально багато на якихось деталях, наприклад, граматичних лише. І ми маємо не надто розфокусовуватись. Скрізь повинен бути баланс. Друзі, я також вам можу надіслати трекер, де буде писати секція і ваш бал, де ви можете ставити дату і себе тестувати. Наприклад, один раз на тиждень виконувати повноцінно зразок цього іспиту або один раз на місяць і простежувати, чи ваші бали змінюються. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Будь ласка, залиште лайк, підтримайте мене таким чином, щоб я створювала ще більше цікавих відео. А якщо не дивилися всі мої попередні відео, то у мене є цілий список відтворювань, плейлист, присвячений темі CELPIP, усе про CELPIP. Не забувайте підписатись на мій інстаграм, на мій телеграм Анна Люклян про CELPIP і напишіть у коментарі, що винесли з цього відео, яку практичну дію зробите прямо зараз. Якщо хочете трекер, пишіть у коментарі слово трекер. Поширюйте це відео серед людей, які будуть складати іспит, і нехай всім щастить! З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян.